Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Незвично розпочалося сьогодні засідання нашого жартівливого клубу, жарт-клуб «Побрехеньки». Нас запросили, нас зустріли тут, гарненько зустріли, дівчатки зустріли. От, і до столу запросили. От. І ми будемо тут проводити засідання, але де тут саме? Це е, готельно-ресторанний центр «У свата», який розташований у селі Гришківці під Бердичевом. На трасі Житомир, Житомир-Бердичів, стоять такий, такий райський куточок. От, розважальний такий і розважальний ресторанний центр. От. Ну що, хлопці, поки що давайте по першій побрехенечці. Поїхали.
Ех, поїхали. Знаєте, каже один до одного, я свою жінку, вона в мене, каже, вагітна, коли була. Я її так розважав, так смішив, оце побрехеньки розкажу, а вона регоче і каже, не, не сміши мене, не сміши, бо їжачка нарожу тобі. Каже, і що, каже, ти не знаєш, куме, чим зараз їжачків годують?
А оце в цьому залі сидять троє за одним столом і вже знайомляться, знайомляться. Один каже, один каже, Серега, запорожець, другий каже, Вітя, москвич. А третій каже, Ашот Б М В.
Діду, чуєш? Тут ну все є, я бачу. А крокодилові сапоги тут продають? Ха, конечно! А який розмір у твого крокодила? <laughs>
Розумієте, хлопці, якщо захмілієш від горілки, то наступного дня три протверезієш, так? А якщо захмілієш від дівчат, як оце нас зустрічали сьогодні, то все життя вже тверезим не будеш.
Два куми, один каже: куме, ви в інтернеті сидите? Сижу, куме. А чого це ви, куме, свій сайт на домен ру поставили? А що це таке, куме, ру? А що таке? То це ж ру, це ж Раша, москалі. Ой, куме, а я думав, що ру – це рідна Україна.
Ну, Вітю, до речі, так, про інтернет, до речі, от е, оцей ресторанний, готельно-ресторанний комплекс, він має свій сайт, так і називається «У свата», так що заходьте, дивіться і знайомтесь.
Знайомтесь.
Свата каже, можна я через ваш город побіжу на залізницю, бо я на потяг на сім десять не встигаю. А чо, каже, побіжить, у мене там бичок відв'язаний, то ви ще, може, і на сім встигнете.
А вы знаете, в ответ на украинский фильм «Наталка Полтавка» режиссеры Голливуда сняли два фильма. Лида Флорида и Андрей... Нет, Антон Вашингтон. Вот.
Отак, ви помітили, серед нас тут затисався Валера Бердичівський. Ну як же ми без нього могли обійтися? Так, Валера Бердичівський. Ну, я вам скажу, є така е, пословиця, що кажуть, всі дороги ведуть в Рим, до Риму, да? Ну яке, яка ж дорога оця Житомир-Бердичів? Що вона веде до Риму? Вона веде он до кафе у свата. Ось так. У цьому комплексі у свата завжди свято. У свата всього багато, ось дивіться, і горілка у свата, і, а, ну, я вже не кажу про е, отам, все у свата.
Пиво там.
А, а, а як, як, до речі, називається це шампанське?
У свата.
Сва? Ні.
Сваткове шампанське.
Сва... Сваткове шампанське, чудово. Ну, і оце, ну, знаєте що, оскільки це готельно-ресторанний комплекс у свата, то ми ж повинні розповісти про те, що тут готель чудово. Якщо ви їдете трасою там Житомир-Вінниця або Житомир-Бердичів, захотіли відпочити, будь ласка, тут до ваших послуг готельні номери чудові. От. І ми хочемо туди зазирнути, але перед цим випити по першій. Ну давайте, хлопці, будьмо гей, будьмо гей.
Народная бердичевская мудрость. Ни одна женщина не сможет вам доставить столько удовольствия, как две.
Ну а ще, крім цього, у свата є, звичайно, і сауна. Але, але в перспективі тут будується цілий комплекс сауни розважальний, там, це, там буде більярдна, там буде, ну, все, що завгодно. Ну, парковка тут, звичайно, своя. І от тут теж і більярдна є, і кальянна зала, кальянний бар є. от що.
Так, так і так.
Так, так. А ну як так, так і так, побрехенечку.
А так, так, так і так, знаєте, козаки мої, свати, брати, Хочу згадати давні часи, не так давні, от так, коли Брежнєв був. І вже він, пам'ятаєте, був вже такий старенький, погано балакав, там все. І така балачка, знаєте, як тоді на кухнях розповідали всякі побрехеньки тихаря. І кажуть, ви знаєте, вирішили Брежнєву дати е, звання генералісимус. Та ти що, каже, да. А якщо він ще його виговорить, то народного артиста С С С Р.
А знаєш що, це ж Калінін був староста, це російський староста, а Брежнєву ми дамо звання російський сват Брежнєв.
Да, да. Все, все радянське. Сват, да.
А це, знаєте, два куми розмовляють, один другому каже: куме, а ти знаєш, моя жінка записалася у секцію карате. Ну і що, є результат? Звісно, я став мити п- посуду чистіше і швидше.
Так, поки дід закусює, я розповім, іде жаба, обвішана гранатами, а назустріч їй крокодил. І каже, куди це ти така воєнізована жаба йдеш? Каже, іду вбивати, закидати гранатами бегемота. А до чого це? Дуже в нього рот здоровий. Крокодил. А, ню-ню, ню-ню.
А ви знаєте, що тут у свата є ще один сват, такий, такий, знаєте, да, такий от він тут нібито, ну, от талісман там, та, то, цього закладу. Ми його назвали е, так, Пелікан Степан. От, Пелікан Степан, красавець, це талісман у свата. Ну і от е, така побрехенька. Корова лізе на дерево, лізе, лізе, а Пелікан Степан каже, куди ти полізла, що тобі, яблук хочу. Та то ж береза, які ж яблука, а в мене з собою.
Оце про те лізе, лізе, да? Оце у Франції. Кум каже, кума, ви у Франції були в Парижі, були на цій ельфовій вежі, були, були. То скажіть, куме, от з чим же ж похожі жіноча ніжка і оця ельфова вежа? Знаєте, куме, от чим вище лізеш, тим більше дух захоплює.
У Києві Міжнародний конгрес жінок. Жінки радяться, скільки ж раз в неділю з чоловіками мати справу, інтимні стосунки. Ну, так, слухай далі. Німкеня каже, один раз в неділю досить. Француженка, як це один раз? Три рази на неділю. Е, іспанка каже, як три рази? П'ять разів, каже, на неділю. Українка каже, дівчата, я щось слухаю, не розумію. Якщо в неділю п'ять разів, то в будній день скільки?
А вы знаете, что сейчас лидирует в украинских хит-парадах? Два известнейших хита: «Лай-лай, Аллу Кудлай» и «Дуду Свету Лободу».
А ви знаєте, що от е, у свата ось цей заклад, він відкрився зовсім недавно, ще року немає, скоро буде рік. Але вони вже досягли виси-, високих, високої слави. От, наприклад, проходив конкурс такий сто кращих товарів України. Так от, якраз у свата на регіональному рівні перше місце взяли.
О!
Ось так. Ось, ось, ось. Ну, хлопці, та й давайте ще до чарки.
За перемоги!
За перемоги. О! Ну, хлопці, я вам скажу, якщо підеш на подвір'я отут у, у свата, то, то тут є і дитячий майданчик є. І от що мені дуже подобається, це от така справжня українська гарба. Гарба, ага. І от дуже там відбуваються цікаві зустрічі. Оце як у свата зайдуть трошки і зустрічають. Такі зу... Ось давайте подивимося.
Ого!
Куме.
Хо-хо-хо!
А де ж це ви, куме, були, а?
Та це в базар їздив, в базарі був, а потім і до свата заглянув там, та й ми цього там.
О!
<laughs> А,
Що, кум? Якого? Та я тільки що на базарі з вашим сватом клюкнув, а ви у свата, у свата, що ж ви бре?
то ви куди з ума зійшли, навірно. Я був у кафе у свата, знаєте, там така наливочка, там така закусочка.
Ой, це, це, це те, що ото в Гришківцях.
Ха!
А, а, ви, а я ж там ні разу й не був.
Да.
А?
Біда, але куме будете, будете, ось вам хрест.
Ага. Да.
Але зараз, куме, зараз, зараз до мене.
Що?
І чарчинку додому, до мене додому, чарчинку, шкварочку, чарочку. Ах, ходімо, куме, сідай.
Е, ні, куме, я той.
Що?
Я до вас не піду.
Та й чого? Ході.
Та не піду.
Ну.
Не піду. Та, та не...
Що? Ну чого, куме, ну чого? Ну, кажіть.
Ну, куме, я з вашою жінкою переспав.
Тю! <laughs> Який зай дурний, я з нею кожної ночі сплю, то що мені тепер додому не ходить, чи що?
Ха-ха-ха,
<laughs> Ході. Що? Ге, де?
Куме, а, а, а ваша корова кури?
Ну ви, куме, геть з глузду з'їхали, хіба ж корова може корить? Де, де?
Так, а то, то, тоді, тоді біжіть швидше, бо у вас сарай горить.
Е, а. Я!
Ну що ж, хлопці, засідаємо далі, засідаємо.
Так, так і так. Каже, двоє зустрічаються, сватів до один до одного, каже, в мене така жінка, така молодець, така доладня, дуже любить кішечок, собачок. Та й другий каже, ха, повезло тобі, куме. Моя більше любить норку, соболя.
А це, знаєте, кум з глибокого перепою просипається і каже: жінка, жінка, там десь була горілка, дай похмелиться. Вона каже: тю, та ти ж її всю випив. Ні, а там у, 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 у клуні стояло, там десь була, десь, ти, та ти ж її випив. А в коморі, а ще, а ще як, ти ж випив, як тато було дев'ять днів. Що? Ти випив, як тато було дев'ять днів. Ото я давно тата не бачу.
Гарна в тебе скотина. Діду, он стоїть, особливо та. Да, гарна, гарна. І здорова. Да, здорова. Цікаво, скільки вона молока дає? Зовсім не дає. Чого? То що це бик?
Жінка приходить додому і кричить із, з прихожої: "Любий, я дивись, купила нову качалку". А тут роздається голос, каже: "Ну ви подивіться на неї". Каже, в будинку нема краплини спиртного, вона мебель покупає.
А я збрешу вам, збрешу. Іду я вечором через місточок, бачу, кум топиться. Кричить: поможіть, поможіть, дайте мотузку. Я смію, що, куме, передумали топиться, рішили повіситься, да?
А я, хлопці, стрибав вчора з парашута. Ой, і стрьомно було. Кажуть, що не стрьомно, а екстремально. Я кажу, як парашут розкрився, то стало екстремально. А до того було так стрьомно, кажу.
А вы знаете, встречаются два свата, один другому говорит: сват, вы же мне обещали больше не пить. Ай, то я по пьяни.
Оце ти, оце ти, Вітю, про місток говорив, нагадав мені. У свата тут є і свій місток, і ставочок, і місточок. От, да.
Отож я там ходив, там я ходив.
Е, да, да, ходив, от а зараз, зараз ми подивимось, як ти там ходив по тому місточку. А ну давайте. До речі, в тому ставочку рибка є.
Є отака.
Є. А ну давайте подивимось.
Тихіше, тихіше, кум.
О, куме, привіт.
Привіт.
Ну як водичка тепленька?
Та така тепла, що риба падлюка не хоче з неї вилазити. Да, а ви де, куми, були, що бачили?
Так у місті був.
Так.
Ну, дівчат бачив.
Дівчат?
Да, оце якраз отут этот, зустрічаю, дівчинка гарненька. Я підходжу, в неї спідничка коротенька, а сама така красивенька, кажу, що ти тут робиш? А вона каже, гроші заробляю.
Так.
Я кажу, як гроші заробляю? Каже, так хожу від стовба до стовба.
Що б?
Навірно, дівчина електромонтером працює.
А, та я теж у місті був. У цьому магазині, як воно, секс-шопа називається.
А что вы тут делаете?
Ай, та шукаємо, де вас нема.
Шукаємо, де вас нема.
Господи. Так слухай, у цьому секс-шопі дівчата надувні продаються, уявляєш?
Ну. Да. Та ти що?
Так, дівчата.
А хлопці надувні є?
Ні, хлопців, мабуть, не завезли. Але запчастини для хлопців є добрі і багато. Чуть. О, а, те, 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 о, так, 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 тяни, тяни.
О, підсікай, підсікай. Опа!
О!
Є! Ха!
Хо-хо-хо-хо!
З таким уловом можна гарно посидіти у мисливській хаті.
А де?
Отут, отут же, да, тут і закусочка смачненька, і випивка м'якенька, і дівчатка гарненькі.
А, у мисливській. Так. І в нас з собою. Ха-ха, добре, піде.
А? Гарна мисливська хата, Юрчику. Тут можна випити, закусити, гарно відпочити, телевізор подивитися, <laughs> у біля каміну погрітися.
Ага.
О, бач, як розходився, діду. Ну, як мисливська хата, я пам'ятаю, що я зайшов до тебе у твою хату і побачив білого шку- шкуру білого ведмедя. Ну і так скажи мені, скільки раз ти в нього стріляв? сімнадцять разів. сімнадцять разів. А скільки раз попав? Ноль. Ну, а від чого ж цей ведмідь вмер? Від реготу. Я, Юрчику, знаєш, за це тут біля цієї мисливської хати отут спіймав карася на вісімдесят кіло. Та бре.
А я, между прочим, тут около у свата пошел на охоту, смотрю, лось, я его застрелил. Тут егерь, я его застрелил. Тут за мной гаишники, я застрелил. Тут целый отряд солдат. Юр, если ты сейчас килограмм семьдесят со своего карася не снимешь, придется их расстрелять.
Так це до діда.
А знаєте, що це? Два кума пішли, один каже другому: я вчора був на полюванні, я таку звірюку підстрелив. Ну ніколи не бачив, ніколи не бачив. Бачив я твою звірюку. І фамілію читав, Сідоров, у паспорті написано.
Не дивлячись на те, що зовсім недавно відкрився цей у свата, але уже у них, ну, є такий символічний гімн свій. Я скажу, тут багато гостей вже побувало. Навіть з Чернівців був поет Василь Вацкан, який написав е, слова пісні, а вже музику Юрій Тарасенко ось тільки-тільки сьогодні придумав. Зараз ми намагаємося співати цю пісню.
Так, так і так.
На трасі Київ-Чернівці, біля Бердичева є хата, яку назвали молодці, по-особливому свата. Тут дівчата, як княгині, хлопці справжні козаки, тут куточок України, де збуваються казки. Тут Україною живе, бо щедрий стіл усім багатий, і доброта немає меж. Ріднішим став нам сват за брата. Тут дівчата, як княгині, хлопці справжні козаки, тут куточок України, де збуваються казки. Тут дівчата, як княгині, хлопці справжні козаки, тут куточок України, де збуваються казки. На трасі Київ-Чернівці, біля Бердичева є хата, яку назвали молодці, У свата!
И что, под Бердичевом такие есть кусочек Украины?
Таки да, поклади перепілочку.
Тут дівчата, як княгині, хлопці справжні козаки, тут куточок України, де збуваються казки.
У готельно-ресторанному розважальному комплексі «У свата», звичайно, можна відгуляти будь-як, будь-яку радість, там весілля, ювілеї, корпоративні вечеринки. Все будь... І, і тут, до речі, вам створює настрій музика. От тут працюють музиканти, які... До речі, хлопці, давайте по третій та потанцюємо. А музиканти нам... На, да, музиканти для нас зіграють. Давайте. Ну, що, давайте.
Я с коником приду.
The music just turns me on.
А что вы тут делаете?
Ну ви ж бачите, до чого воно йдеться. Оце офіційна частина побрехеньок закінчилася і продовжується неофіційна. А з вами прощається передача «Жарт-клуб». Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Побрехеньки, побрехеньки.